Представляємо.
Це поетеса, фотограф та музикант Саша Лук'яненко. Доброго ранку, Саша.
Доброе утро.
Як настрій ранковий, Саша?
Ой, о- отлично.
Ми у всіх гостей зазвичай питаємо, чи є у вас секрет бадьорого ранку? Можливо, це кава, холодний душ, гарна музика.
Ну, наверное, чай, чтобы проснуться быстро.
Чай.
А от ти знаєш, у нас також кожного ранку є рубрика «Зарядка» а, в, в ранкових коктейлях. І ми завжди говоримо, що треба робити ранкову зарядку. Чи ти робиш ранкову зарядку, і коли ти в останній день а, раз її робила?
Наверное, очень давно. <laughs>
Все сходиться, так як і ми з Анею. Тож, друзі, хочемо ще раз представити нашу першу гостю. Це фотограф, це а, поетеса, це музикант Саша Лук'яненко. А, Саш, до тебе запитання. Ну, дійсно, дуже багато в тебе талантів. Все ж таки, ким тебе, ти себе вважаєш а, так, насамперед?
Насамперед.
Но, наверное, я считаю себя больше всего, наверное, все-таки поэтессой. Ну, хочется так считать.
А чому, мабуть?
Но нельзя ни в чем быть уверенной на сто процентов.
Ага, навіть так.
А як швидко змінюються твої захоплення? Чи це так?
Ну, оно все вместе так <laughs> как-то одновременно, да.
Вони доповнюють, так?
Так, знаєш, ну, а кожна творча людина, наскільки я розумію, ти творча людина, так? А, ну, вона особистість, скажімо так. І коли ти розпочала, ну, то коли ти а, відчула в собі такий творчий потенціал, що хочеться там не бути там, скажімо так, сірою масою, так, а, прокинулась робота, а, дім, прокинулась робота, дім. Дійсно, ти творча людина, ти її фотографуєш, ти пишеш, а, пишеш, так, ти її, ну, майструєш щось.
Вірші.
А коли ти відчула в собі потенціал творчої людини?
Ну, к каждому из каких-то моих хобби это пришло само как-то, ну, как-то попалось мне под руки, что-то попробовала сделать, и оно получилось, и как-то не забрасываю.
Угу.
Добре. А щодо поезії, чи пам'ятаєш ти свій перший вірш, який ти е, не побоялася там прочитати своїм друзям чи близьким?
О, да, помню. <laughs> Ну, смутно, конечно, но помню.
Пам'ятаєш, а які в тебе були враження? Ну, це була така власна перемога над собою, так? Чи...
Нет, ну, мне показалось, что он немножко странноватый, вот, <laughs> но э, сестре понравился.
Ну, це добре.
Ну, а про що писалось на початку і про що ти пишеш е, саме зараз, так?
Зараз.
Чи змінилося саме з часом, так, з твоїм, е, саме з роками, е, твій світогляд і саме те, про що ти пишеш?
Ну, немножко изменилось, но, в принципе, в основном я пишу про какие-то эмоции, которые я переживаю и чувства, поэтому в основном они такие на какой-то хорошей волне влюбленности или еще чего-то такого написаны.
Тобто коханій людині все присвячено?
Нет, ну не обязательно, просто каким-то эмоциям пережитым.
Ну, а чи бувають такі наші випадки, що а, негативні емоції також бувають? Так, у кожної людини там кожного дня бувають негативні емоції.
Да, <chuckles> бывает.
Чи бувають там негативні вірші? Там, ну, не негативні, так, а ну, написані не з позитивом, так, а з анти.
Да, бывают такие грустными мотивами. <chuckles>
Ну, а ти пишеш особисто для себе, чи, можливо, є в планах на майбутнє видати якусь книжку, збірку з твоїми віршами?
Ну, как бы у меня нет цели, что я прихожу домой и думаю: сейчас мне нужно написать стих, вот, <laughs> так я не делаю. Ну, как-то, когда приходит вдохновение, я пишу, но, конечно, как, наверное, любой начинающий поэт, где-то в мечтах я планирую что-нибудь сделать глобальное, вроде сборника или еще чего-нибудь.
Ну, що для цього треба потрібно, потрібно зробити, на твою думку?
Но я думаю, нужно продолжать писать как минимум, выступать где-то, читать свою поэзию.
Ти це робиш?
Ну, я стараюсь.
Ну, давай просто зараз, так, у тебе є можливість це зробити перед всім Дніпропетровськом, перед всією областю.
Наживо, так.
А, прочитай.
Поділитися своєю творчістю, ми залюбки тебе послухаємо.
Все, что нужно, это мир, любовь, ты. Я не хиппи, наверное, но ты лекарство от простуды и пустоты, и пусть меня простит Леннон. С тобой встречать закаты, а может и рассветы вместе. Каждый из девяноста двух дней этого лета. Или один, вновь, только не писать про эти стихи и посты. Все, что нужно, это ты, мир, любовь или ты.
Дуже гарно, дуже так.
<laughs> Спасибо.
Так, друзі, хочемо просто нагадати, що у нас сьогодні в гостях а, гостя, так, а, це фотограф, це поетеса, а також творча особистість, це Саша а, Лук'яненко.
Саша Лук'яненко. Саш, хотілося тебе спросити, от чим ти надихаєшся для створення там віршів чи, мабуть, нових фотографій, що для тебе є такою своєрідною музою?
Наверное, больше всего это музыка, какие-то любимые исполнители, случайно услышанные песни. Больше всего как-то вдохновляет.
Угу. А щодо музики, ну, ти сказала, там найулюбленіші, так, виконавці. Що, яка музика тебе надихає? Тому що а, о, може бути а, найкращою групою це і Лепс, так, а може бути найкращою групою там це thirty Seconds to Mars. Саме от, що тебе надихає?
<laughs> Ну, ко второму я ближе, наверное, но я люблю песни Земфиры, Океана Эльзы, Сплин, Би два, э, Пласибо, Radiohead. Ну, много у меня любимых исполнителей, но в основном все не похожи на Лепса. <laughs>
Угу.
Ну, такі ліричні більш композиції, так?
Да.
Ну, от, а щодо фотографії, ти знімаєш на плівку, так?
Так, ну,
Да.
І чи оці свої роботи неодноразово вивішувала на мотузках для всеобщого такого бачення? Чи знаєш ти, до кого потрапили в руки ці фотографії?
Ой, это очень приятное мероприятие. Сушечка проходит у нас в городе, сушка фотографий, и многие люди там обмениваются своими снимками. Я приносила туда свои фотографии, оставляла свои контакты, и правда ко мне обращались люди, которым попали эти фотографии. И это было очень приятно, что они так нашли меня.
а, щодо фотографії, ти коли почала займатися фотографією, знаєш там, чи а, як ти вважаєш, а, зараз тенденція, що кожен там, хто купує собі фотограф, фотоапарат, так, вважає себе професійним фотографом. А, чи вважаєш ти себе професійним фотографом?
Нет, я не считаю себя фотографом, я фотограф-любитель. Это приносит мне больше удовольствия, я не делаю каких-то суперфото, я фотографирую, что мне нравится, и пытаюсь это оставить просто в своей памяти, на память.
Угу.
А як, на твою думку, чим відрізняються саме твої фото від фото багатьох таких фотографів, як ти?
Ну, я почти никогда не делаю постановочных кадров, все как-то происходит само. Я хожу с фотоаппаратом, если мне что-то нравится, я пытаюсь это оставить на пленке.
Ну, тобто у кожну фотографію ти вкладаєш частичку себе, так?
Да.
Добре.
То, друзі, нагадуємо, що сьогодні у нас в гостях знаходиться фотограф, а також поетеса. А, це Саша Лук'яненко. Саш, бачимо щодо поезії, що ти а, прийшла зі своєю збіркою, так? Зі своєю збіркою.
А,
Я хотів е, з цього твого блокноту. Дійсно дуже приємно, що а, в тебе є спеціальний чехол, так, до цього блокноту.
Так, дуже гарно.
Я бачу, що там, ну, а дійсно для тебе цей блокнот — це така а, частинка серця, так? Дійсно, ти дуже бережеш її.
да, да, я очень боюсь его все время где-то забыть или потерять, потому что мне свойственно забывать вещи в разных местах. Э,
А якщо так, ну дійсно, я не хочу сказати, що так трапиться, а ну, якщо так трапиться, що дійсно десь блокнот а, твій залишиться. І а, всі твої вірші, так, вся твоя творчість, яка а, зосереджена саме о, на цій речі, а, уйде там до когось іншого. Чи зможеш там а, все ж таки заново по пам'яті написати?
По пам'яті також.
ну, думаю, большинство стихов я, по-моему, все такие напишу снова, но, ой, слава богу, у меня они хранятся в разных местах, поэтому я думаю, я смогу восстановить. Ну, а если кто-то его заберет, то, наверное, человеку, наверное, больше он будет <laughs> нужен, чем мне, пусть хранит его, <laughs> радуется, не знаю. Надеюсь, ему принесет хорошие эмоции.
От поза ефіром ми з Льошкою поцікавилися, що саме цей блокнот зробила тобі сестра, так, Саша?
Да.
І як мені хотілося дізнатися, як ставляться до тебе от друзі, родичі, до твого захоплення, до поезії, до фотографій, чи підтримують вони тебе, чи може комусь із них вже присвячені твої вірші та якісь роботи інші?
М, ну, больше всего, конечно, меня поддерживает моя сестра. Вообще все мои друзья как-то оказывают мне поддержку, но вначале как бы я просто н- не, не рассказывала, чем я занимаюсь, потом как-то это просочилось в массу, и теперь они интересуются, куда я, что хожу, что делаю, поддерживают меня всячески. Ну, конечно, больше всего сестра, поэтому есть несколько стихов, которые именно ей как-то посвящены.
Тому що вона була першою, хто почув твою поезію, так? І дійсно зараз твою, ти такий вдохновитель російською.
Ну да.
Ну, зараз а, в місті е, дуже багато є поетів, молодих поетів, талановитих поетів в нашому місті. І а, дуже часто проходять літературні, літературні вечори. І взагалі там різні вечірки збираються, так, поети? Чи ти приймаєш участь в них? Е, І як часто вони проходять в нашому місті?
О, проходят они очень часто последнее время. Мне прям кажется, что как-то вот когда были там поэты Серебряного века, тогда они собирались, и сейчас, ну, я не хочу сравнивать поэтов Серебряного века с теми, которые сейчас, конечно, они в сравнении не идут, вот, но э, как раньше собирались, сейчас очень много литературных, музыкальных вечеров, но я пытаюсь максимально в них участвовать, но где-то м, один в неделю точно есть у нас в городе проходит, иногда и по два в неделю, вот. Ну, я стараюсь участвовать как можно чаще, но не всегда получается.
Мгм.
Як я чула на вечорах, на поетичних, більшість поетів у Дніпропетровську пишуть на соціальну тематику, гостру соціальну тематику. Чи є в тебе такі вірші, чи ти більш такий лірик?
Ну, наверное, нужно иметь разнообразные стихи, но мне почему-то не получается писать <laughs> на социальную тему. Вот. Наверное, для этого нужна какая-то другая, э, часть души, которая отвечает за общество, социум, его <laughs> взаимоотношения между собой.
Ну, знаєш, чи, можливо, там якесь потрібне невдоволення чимось, так?
Так.
А в тебе все в, в таких в рожевих кольорах, все класно, лірика, така романтика.
Романтично, так.
Так, а, Саш, а, зараз також така тенденція йде знову, так, що багато музикантів, коли читають свої вірші, вони ставлять якийсь музичний супровід. А чи, можливо, а, хтось вживу так їм просто акомпонує. Чи пробував ти так робити? Тому що ти, я знаю, що ти теж музикант, в тебе є також музична освіта, так?
Э, да, я закончила музыкальную школу по фортепиано, но я сама себе не аккомпанирую. Я пробовала ставить минусовки, записывать аудиостихи, которые сейчас популярны. Но, в принципе, аудиостихи не мои, вот.
Угу.
Ну, вот, и, ну, наверное, в этом что-то есть, какую-то создать атмосферу, когда, м, читаешь свои стихи на публике, это полезно.
Ну, то ти вважаєш, що майбутнє все ж таки за аудіокнигами, чи все ж таки за такими друкованими книжками, які от полюбляли читати і наші пращури, такі, які зараз полюбляємо читати ми?
Но я до сих пор приверженница того, что все-таки держать в руках книгу — это особое ощущение, поэтому <laughs> не заменю аудиостихами настоящие. Если у меня появится возможность, обязательно сделаю книжку.
Ой, Саша, ти на всі руки майстер, ти і поезія в тебе захоплення, і фотографія також, ти майстриня і створюєш ловці снів, так?
Да.
Чому саме це захоплення? Чому саме такий колорит індійський? Чому не український, наприклад, кукли-мотанки?
О, я умею делать куклы-мотанки, но в последнее время больше всего мне нравятся ловцы. Ну, это такое еще не распространенная у нас в городе вещь. Э, много людей видели их, не все знают их значение, но интересуются и пытаются их создать. И мне тоже захотелось сделать ловец, ну, к-, чтобы дарить своим друзьям, беречь от кошмаров.
А що це таке взагалі? Тому що, знаєш, там, ну, більшість наших так, глядачів, а взагалі не розуміють, що таке
От продемонструй, ти з собою принесла?
А, да.
ловець снів.
Но ловец снов — это такое ивовое кольцо традиционно, талисман индийский оберег. Здесь в середине бусинка, которая паучок, который помогает снам запутываться в паутинке, и с рассветом плохие сны рассеиваются, а хорошие они проходят через центр ловца.
Ага.
Вот так.
Тобто це в теорії, чи все-таки на практиці також е, ти спостерігала, що таке?
А, ну, там не видно, как что запутывается, но я думаю, если человек верит в какой-то талисман или оберег, он ему обязательно поможет.
Чи багато в тебе таких оберегів, чи, мабуть, існує вже якась ціла певна колекція?
Ну, к сожалению или к счастью, они не задерживаются у меня, их или приобретают, или просто я их раздариваю своим друзьям и знакомым, потому что это такая приятная вещь, которая, может, как-то будет напоминать человеку обо мне.
Так, Саша, від тебе хочеться почути ще а, трішечки твоєї поезії для наших глядачів. Друзі, нагадуємо, що сьогодні у нас в гостях і фотограф, і музикант, і поетеса Саша Лук'яненко.
Чувствую покалывание на кончиках пальцев. От твоего приближения, словно от морской волны, я рассыпаюсь камнями по берегу. Мысли полны, как две чашки поутру. Одна с чаем, вторая твоя. Давай уплывем по ветру в теплые моря под песни Radiohead. С кораблей бумажных бросим якоря. В море никого нет, кроме тебя, кроме меня.